Доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося на моєму участочку. Думаю попробувати доховати, приховати весь виноград, який залишився. Це десь приблизно половина з тридцяти трьох штук, якщо нам дасть погода. Тому що погода на сьогоднішній день нас не дуже радує. Пішов дощ і кажуть, що затяжні дощі будуть. Але побачимо. Спускається такі, я знаю, ну, по можливості зараз попробую хоча б пообрізати, зібрати до кучі, там буде видно. На ноги пробую трохи налипати. Ну, коротше, поки якось так. Напевно, не дасть він робити сьогодні. Щось буде. Ні, то ще відпустка в мене є до п'ятого числа. То я надіюсь, що встигну все одно приховати його. Так, на сьогоднішній день робота у нас закінчена. Тому що дощ не дає працювати. Плечі мокрі, до ніг налипає. Ось такого плану, коротше, робота не вдалася. Хоча ще дев'яти годин нема ранку. Ну, подивимося. Можливо, можливо, перестане. Тільки не знаю, чи я потім зможу землю, землею щось зробити. Попала тільки, напевно. Ось так. В принципі, позабирав все лишнє, поробив рукава вже на наступний рік, де пообрізав на одну бруньку, на дві. На слідуючий рік буду з них формувати рукави. Ну, поки якось так. Половину роботки зробив. Це обстриг. Залишилось позакопувати. Поки що так.